Вітаю всіх! З вами Марія і філіжанка про те, хто на порозі, з чим іде. Смачної кави вам та цікавої розповіді. Побачимо, хто у вас на порозі та з чим іде. Так, з ідеєю до вас прийде чоловік або зателефонує, це, ну, коли ви вдома і ви будете спілкуватись з такою людиною. Ідея на майбутнє, яка може спрацювати через деякий час, ну, тобто ви щось робите, якщо ви дослухаєтесь до цієї ідеї, і м, через деякий час ви вже будете мати якісь там результати. Не швидка, але, ну, така цікава. Ви, от знаєте, як людина як запалюється цією ідеєю, вам щось цікаво буде спробувати. Чого завгодно це може стосуватись у вас, але ж це так, знаєте, ну, потребує зусиль. Тепер буде розповідати вам жінка про суперечку між чоловіками. Це як з новинами до вас іде. Ну, там просто конкуренти, і це більш стосується роботи, соціуму. Це, це люди, яких ви знаєте, ви будете розуміти, про кого мова, але це не з вашої рідні, не з ваших близьких людей. Так, зі своєю мрією, знову ж таки, чоловік буде розповідати про те, що його цікавить і чого б він дійсно дуже б хотів. Це поки що тільки розмови. Не про дії конкретні, а просто розмови, що от у мене є така думка, воно мені хочеться саме так відтворити. І тут більш, знаєте, як ви реагуєте на такі зміни. Бо е, думка в нього, але <laughs> вона стосується і вас теж. Тобто тут не те, що там він щось там вигадав собі, тільки він і буде це робити, а це, ну, частину він покладає на вас. Для когось тут друзі прийдуть, спілкування між друзями, але до вас додому прийдуть. Два чоловіки мені показані для когось з вас, а для когось це як пара, чоловік та жінка.
Ну, так, показане. Добре, далі дивимось. Ось тут. Хто на порозі, з чим іде? А тут навпаки трошки показана ситуація. Тобто людина, ви приходите додому, а людина вже на порозі, але він з, виходить з дому. І він, ну, от, якусь як новину почув, хтось йому там зателефонував, хтось з друзів. І через це, як на зустріч з кимсь. І буде казати, що обмаль часу, ми вже зустрічаємось, бо і в нього обмаль часу. Ну, тут якась така швидка подія. Знов мені показані пара чоловік та жінка, і це може бути для когось з вас, от навіть про сусідів мова, коли от просто один раз зайдуть, інший раз зайдуть, ну от щось, знаєте, ну може дійсно у вас там дружба велика і ви дійсно часто бачитесь. А, так, хто на порозі, з чим іде? Ну тут ем, інтимна сценка мені показана, але ж, ну така, що це як, наприклад, якщо зустрічаєтесь, ну, заради інтимних стосунків, то дійсно так воно і буде. І це, ну, по домовленості, і це як зазвичай чоловік запрошує, і жінка або згоджується, або ні. Тобто, я так розумію, на території чоловіка. Далі, хто на порозі, з чим іде? Тут з питанням, велике таке питання, будете допомагати людині розібратись. У когось як доставка, ну, от щось замовили і чекаєте кур'єра. А для когось це навіть аж дві людини щось велике будуть вам заносити. Угу. Далі. Для когось, ну тут це все на перспективу. Це, от давайте так, для когось це може розтягтись на найближчі три дні, для когось три тижні і саме більше для когось це три місяці. Це коли ви щось проваджаєте зі своєї там хати, квартири, тобто ви щось продали, чи віддаєте, просто віддаєте, і люди виносять щось велике з вашої квартири або хати. І ви так, знаєте, рукою їм машете, що На все добре, хай щастить, хай вам служить, як і нам служило. Так. Так, ось тут жінка як очікує чоловіка, бо є питаннячко. І прийде для роз'яснення питання. Ну, наприклад, ви щось там не розумієте, щось у вас там, ну, не ладнається, наприклад, там, давайте, що може бути? Ну, там з комп'ютером, наприклад, щось там ви не можете зробити самотужки. Ви запросили, приходить людина і вирішує для вас це питання, або щось інше. Ну, це ж я просто приклад приводжу. Так, отут, а тут навпаки вас чекає жінка. Так, для когось з жінок ви чекаєте одну людину, а прийде якийсь чоловік. Це як по роботі ситуація, якого взагалі от ви і не чекали цю людину. Але ну, там зі своїми якимись розмовами прийде до вас, буде вас відволікати від роботи. Угу. Так, далі. Далі. Тут з сюрпризом, от з дарунком, з сюрпризом прийде людина, це на роботу. Такий якийсь великий сюрприз, неочікуваний для вас. Не бачу хто. От просто людину саму мені чогось не показує. І це, знаєте, ну, те, що у людини просто ідея виникла, і за щось дуже вдячна людина, і просто до вас прямо, ну, ну, закрита людина для мене. А ну зараз, може, так я побачу, хто це. А, для кого як? Для когось чоловік, для когось жінка, тож можна було і не розкривати, якщо чесно.
Так, хтось просити прийде. Тут дивіться, в людини була закрита можливість, і через вас ця можливість може розкритись. Прийде, буде просити, що допоможи, бо без тебе аж ніяк. Тож хтось з вас, будьте готові допомагати. І ось тут показані дві людини, чоловік та жінка, коли приходять до чоловіка для вирішення певного питання. Ну, щось воно буде складно, він якось так навіть одразу і не обіцяє допомогу. Так, ось тут показана ситуація, коли хто з чим. Це я так розумію, що вам якісь зміни по документах треба буде сплатити грошима. Ну, може, наприклад, ви щось замовляли, але ж воно коштує там якусь суму, ви будете платити. Жінка радіє, чоловік не радіє. Ну, я так розумію, що це жінки більш стосується, але якийсь для неї близький чоловік, це може бути просто її чоловік, може бути і братом, може бути там, ну, кимсь з родичів, з її родини, отак давайте казати. А коли дізнається, то, ну, він засмучений. Він засмучений. Бо це, ну, знаєте, це дає різкі зміни. І дає зміни і йому, і цій жінці. Ну, тобто для нього ці зміни – це просто от, от тупік. А для неї це, це взагалі змінює багато чого в житті. І, знаєте, показано, він як боїться от того, що, що може отримати жінка. Але за спиною цієї жінки є якісь люди, які її дуже підтримують. І, ну, це, знаєте, люди, які як дуже-дуже хотіли, щоб в неї ці зміни відтворились. Там і дитина, там і якась жінка ще, ну, може, матуся її, може, там сестра її, тітка її. Ну, тобто це, може, і не ліпша подруга, але, ну, така старша за віком.
Дуже серйозна жінка і дуже така зосереджена на тому, що, ну, знаєте, та, яка розуміє, що для цього чоловіка це кепські справи дізнатись про таке. І та, яка може навіть попереджати, що не поспішай йому казати про те, що в тебе щось виходить. І якщо це от ви будете чути таку фразу, якщо це вас стосується, то дослухайтесь, це не просто так. Людина розуміє, про що вам каже. Отут з новинами якимсь такий вершник до вас поспішає. Ну, це може бути і людина, яка привезе вам щось, ну там посилку якусь, там щось таке. Може бути і поштар, який привезе там які, якогось листа. Може бути хтось просто, хто вам, ну, якісь цікаві новини буде розповідати. Угу. Давайте далі. Тут в когось зміни в стосунках будуть, розвиток іде в стосунках. Але, знову ж таки, мені здається, що це одну і ту саму пару час від часу показують, бо ось тут, знаєте, такий уявний, я б сказала, трикутник, бо жінка тут, вона зосереджена тільки на своєму партнерові, але є чоловік, який дуже не бажає того, щоб ці стосунки в них мали розвиток, який просто от бажає тільки одного, щоб вони завершились і щоб нічого там далі в них не здійснювалось. Але ж хай там бажає собі чого хоче, але тут стосунки міцні. І міцнішати будуть час від часу. Тут розвиток гарний, тут люди закохані, люди тримаються один за одного, бо бачать один в одному цінність для себе. А коли так, то воно буде тільки на краще. Так. Єдине, що тут є поки що таким, знаєте, от складним в цих стосунках, я не буду казати, кого це стосується, чоловіка чи жінки, бо ви різні і у вас по-різному. Але дивіться як, поки що є Складнощі саме в грошах. Я так розумію, що з роботою в когось з цієї пари є труднощі, але це тимчасове, і воно не назавжди, воно пройде. Так, отут проясниться якась інформація, як накопичуватиметься у вас інформація, вона вам корисна, гарна, але її треба вивчати. Тобто не, не так, що ви там щось почули і прийняли, як є. Вивчати, заглиби, заглинитись і так, знаєте, от час від часу як повертатись і перевіряти. Отак воно виглядає. Ну, це і для чоловіка, і для жінки. Буде дуже радіти, і, ну, вам як новину розповідати якийсь чоловік, це може бути з вашої родини, чоловік може бути вашим другом, товаришем, співробітником, щось у нього покращується в житті, щось може в роботі. І знаєте, людина щаслива, людині хочеться цими новинами з вами ділитись про успіх, про вдачу. Будете радіти разом з людиною. Ну і все. А ні, не все, вибачте, зараз ще отут бачу чоловіка, який... Це про викона... про виконання бажання. Те, що він намагатиметься робити, це для жінки як виконання бажання, але чогось вона так дуже, ну, як хвилюється через те, що може зробити цей чоловік. В нього на думці тільки хороше. В нього світлі ідеї на думці, а от в жінки якось... Він хоче захистити цю жінку, він хоче якось її обезпечити, ну, знаєте, таким, щоб вона більш впевнена була, щоб допомогу їй якусь надати. Чогось вона ускладнює собі в думках це все. Не треба, просто дивіться на те, що робить чоловік, на те, як він діє. Тут він і казати щось буде, але на дії дивіться. Саме вони розкривають перед вами людину. От і все.
Все, от тепер точно все. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного настрою і гарних подій в ваше життя, і людей тільки найкращих. Бережіть себе і будьте в безпеці. І побачимось з вами в нових відео. Всім пока!